Доброго дня! Хочу поділитися інформацією про ліхтарик від компанії VIDEX. Чому хочу поділитися? Тому що, думаю, є люди такі, як я, які шукали непоганий фонарик за оптимальну ціну, і щоб у нього була надійна а, зарядка, гарне освітлення, ну і, в принципі, щоб був задоволений. А, порівнювати буду з, зі своїм старим ліхтариком. Він трошки схожий, тут резинна кнопочка, захист від вологи, але, але, але в ньому мало, мало, мало можливостей. Є всі фішки, є красне світло, але дивіться, наразі що хочу сказати. Коли я взяв пакунок, я був здивований, тому що, знаєте, коли ти розумієш, що навіть ліхтарик вже продають так, як iPhone, тобто відчуття, ну той, хто купував iPhone, він розуміє, про що я кажу, то ти просто дивуєшся, тому що наскільки якісно, якісний підход. І це є початком для нас, покупців, тобто від коробки до продукту. Ось так виглядає сама коробка. Коли відкриваєш, тут є кабель, тут знаходиться сам фонарик і резинка. А тут знаходиться мануал. Знаходиться мануал. Все дуже просто і легко. Дивіться, в чому вся фішка цього ліхтарика. Тобто тут є передній фонарик, ліхтарик і є знизу. А, тобто, наприклад, коли тобі потрібно більший кут обзору світла, ти можеш включити цей фонарик і цей. І тобто у тебе попереду і донизу дуже класний а, простір для бачення, що тобі потрібно робити. Ще одна фішка цього фонарика – це те, що є тут сенсор. Тобто ви нажимаєте сенсор, нажали сенсор, а, і потім ви можете рукою включати і виключати. А, як це працює? Ви включаєте ліхтарик, обираєте світло, яке вам потрібно, ну, наприклад, ось це, да? Включаєте сенсор. Бачите, все, це я рукою просто промахнув, він оп. Ну, тут просто замало в мене місця. Бачите, він працює. Я його виключив. І також сенсор вимикається. Тобто ти можеш обираєш так, так, так. Вибачаюсь, що засліплює.
Тобто фонарик дуже прикольний. Фонарик дуже прикольний, у нього є можливість міняти кут. Класна дуже резинка у цього фонарика, мені дуже подобається, дуже якісно. І да, і взагалі, я скажу чесно, сам фонарик, він дуже прикольний. Він дуже прикольний. Зарядка від акумулятора. А, тобто, резюме. Чим класний фонарик? Перше, тим, що, тим, що у нього є декілька варіантів освітлення переднього фронтального, тобто ти можеш обирати пучок світла переднього, там є два, два варіанти: сильний, слаб, слабкіший і підсвітка знизу. Ну і далі всі стандартні. Червоний. Що, що хочу сказати про червоний, я на розетці, на розетці, на розетці, на розетці читав, що в принципі люди, для яких важливе червоне світло, воно, ну, не таке якісне. Для мене воно постільки поскільки, тому якось тому а, мені дуже подобається а, те, що наразі я можу використовувати. От і все. Тому, чесно скажу, я рекомендую цей ліхтарик, він дуже прикольний, дуже класний. А, можна купувати.